Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу бійця Сергія Петрину. сорокавосьмирічний військовослужбовець помер внаслідок проблем із серцем п'ятого грудня. Значну частину свого життя захисник присвятив захисту батьківщини.
Що ми душу і тіло покладемо, але своєї свободи не віддамо. І він бився за цю свободу, наш герой Сергій, не тільки з повномасштабного вторгнення, а з дві тисячі чотирнадцятого року.
Сергій Петрина народився у Рівному, опанував фах токаря, згодом долучився до лав Збройних сил добровольцем, мав позивний «Тихий», побував у різних гарячих точках лінії фронту та отримав контузію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році чоловік був вимушений залишити службу, але повернувся до армії знову ж таки добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що Сергій переніс інфаркт. На жаль, згодом серце героя не витримало.
Ну, був він в першу чергу дуже дружелюбною людиною. Завжди, якщо треба, приходив на допомогу в тяжку хвилину. Ну, взагалі, людина була з великої букви, що ж ще можна сказати. Провоював він з самого початку війни. Ну, і так склалося, серце не витримало.
Після молитви за Сергія Петрину люди поклали квіти до домовини героя, відспівали військовослужбовця у Свято-Покровському соборі, а поховали на кладовище Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.